Привіт! У другій частині нашого міні-серіальчика, який присвячений історії як такої, пропоную обговорити питання про те, чи потрібно взагалі вивчати історію. А якщо потрібно, то навіщо? Чи є якась користь від вивчення історії? А якщо її немає, то який сенс витрачати на це час? У першій частині ми говорили, що є обґрунтовані сумніви у тому, чи є історія наукою. Якщо не бачили, гляньте, посилання в описі. А ще більше сумнівів викликає питання, чи можна вважати відомості, які ми отримуємо з підручниками історії, знаннями. Або це просто чиїсь припущення, особисті думки, точки зору або фантазії. І якщо це так, то навіщо? У моєму житті історія займає чимало місця. Тільки я її не вивчаю. Вивчення будь-якої дисципліни – це важка праця, а для мене історія – це розвага. Мене не цікавлять спеціальні історичні дисципліни. Не цікавить археологія зі черепками, джерелознавство з її фоліантами, не цікавить хронологія. Мені все одно, наприклад, коли народився Перикл – в 494 році до нашої ери чи в 493. Мене так само не цікавлять спеціальні історичні дослідження чи вузькопрофільні історичні праці. Я, звичайно, схиляюсь перед подвижниками, які роками просиджують в архівах і вивчають, наприклад, договори купівлі-продажу землі у Франції напередодні Великої Французької революції. Але в мою історію вся їх титанічна праця увійде однією фразою. Дворянське землеволодіння у Франції за 100 років перед революцією в цілому скоротилось приблизно з 40 до 25% загального земельного фонду. І все. Мені ж цікаві виключно історики, які розповідають історію. Я знаю, що професіоналів таке визначення ображає, злить. Але що вдієш? Я просто розважаюсь. Сьогодні дивлюсь серіали, а завтра читаю чи слухаю розповіді з минулого. Запитаєте, чому не обмежитися серіалами? Відповім. Тому що хороших серіалів значно менше, ніж хороших розповідей про минуле, хай описаних з більшим чи меншим ступенем достовірності. І тут справа не в банальщині «життя найкращий сценарист». Сценаристи якраз частіше потрапляють в масть. Просто вибір із реальної історії незрівнянно більший. Те, що більшість співгромадян, так само як і я, за допомогою історії розважаються і не обтяжують себе її вивченням, частково підтверджує той факт, що основний інтерес у багатьох викликає віддалене минуле. За статистикою, історія стародавнього світу за частотою згадок більш ніж утричі випереджає історію нового часу. Цезар чи напівлегендарний Рюрік хвилюють людей значно більше, ніж реальні події 19 чи 20 сторіччя. Чому так? Та тому, що давню історію вивчають у молодших класах і переважно у вигляді цікавих оповідань. Новітню ж історію треба вивчати, запам'ятовувати дати, велику кількість імен, подій, термінологію. Це нудно, вимагає напруження сил і уваги.
Ну, тобто це є звичайною навчальною рутиною, тому і ставлення відповідне, і залишається воно на все життя. Але як би там не було, перший аргумент на користь історії наступний – вона цікава і захоплююча. Кожен шукає собі розваги, де йому заманеться, але багато хто знаходить їх і в історії, так само, як і я. Другий аргумент – історія дає масштаб. Пояснюю, я вже якось казав, що ми мислимо та розуміємо історіями або наративами. Хто пропустив відео про ілюзію розуміння, посилання в описі. Хороша історія легко запам'ятовується, містить оціночні судження, ранжує факти, пояснює їх, трактує і врешті-решт пропонує висновки. Так ось, ми можемо з вами зробити практично дзеркальні висновки із історії Колобка і з історії Наполеона III. Дивіться, обидва сильно про себе уявляли. Обоїм неймовірно щастило. Обидва увірували в свою щасливу зірку, розслабились і почали проводити заходи з невиправданим ступенем ризику. І обидва за це поплатилися. Першого підловила лисиця, другого Бісмарк. Звідки висновки? Не виділося. Не спокушай долю, поводься пристойно, будь людиною, а якщо ні, буде боляче. Ну а тоді, якщо є колобок, то навіщо нам французький імператор? Ну, мабуть, тому, що як тільки вам виповниться 10 років, в історію про колобка ніхто не повірить. Казка і є казка, а в Наполеона III повірять усі. Тому все задокументовано, купа деталей, розповіді очевидців, тома літератури. І ще масштаб посилює смисли. Адже обговорювати, як колобок обдурив двох селян похилого віку і казкового вовка, кому це цікаво. А ось як Наполеон зміг обдурити цілу націю, та ще ту, що мала болісний досвід зміни імперій, монархій та республік, тут є про що подумати. Чи як йому вдалося втягнути багатьох недурних людей у мексиканську авантюру. Тут тобі і поле для роздумів, і простір для узагальнень, і життєві рецепти. Аргумент номер 3. Історія розширює горизонти. Метафора багато раз вживана, але краще я не знайшов. Для мене, наприклад, важливо, що історія розширює наше уявлення про межі людських можливостей. Бо насправді більшість із нас люди пересічні, і все наше коло спілкування складається з таких самих, як і ми. І при те, що можливо, що ні, ми судимо виключно по собі та по нашому оточенню. І тут, до речі, згадалась відома байка. Якось служитель одного з музеїв відбив у античної статуї дітородний орган. На питання навіщо, чесно відповів, щоб у молоденьких дівчат не виникало хибної думки про його природний розмір. А відповідаючи на запитання, за ким визначив норму, теж був щирим. По собі, звичайно.
Так і ми, зіткнувшись зі складним завданням, ми швидше за все визначимо його як нереальне. Адже ні ми, ні люди, яких ми знаємо, ніколи не давали нам прикладів великих звершень. А історія такі приклади дає, причому у великій кількості. Навіть якщо частина цих прикладів перебільшення, або навіть і чисто вигадки, вони все одно мотивують. Насамперед молодих людей. Багато хто намагається вирішувати невирішувальні завдання, і в деяких виходить. Вони і рухають вперед суспільний прогрес. Аргумент 4. Історія – це невичерпане джерело прикладів, ілюстрацій, аналогій. Вони потрібні нам для того, щоб розуміти чи пояснювати факти чи явища. Бо зрозуміти – це означає звести невідоме до відомого. А приклади, порівняння та аналогії процес сильно спрощують. Ну, знову направляю вас до відео «Ілюзія розуміння». Там є подробиці. А де брати такі приклади? Та де завгодно. З життя, з книг, з казок, з серіалів. Але ж посилання на художні твори не викликають довіри. Скажуть вигадка. А якщо життя? А от скажіть, якщо ви з метою переконати когось у чомусь шукаєте відповідну аналогію, то який варіант, на вашу думку, спрацює краще? Той, що починається із фрази «Мій дід, коли йшов на базар», або той Олександр Македонський під час завоювання Персії? По-моєму, і сперечатись нема про що. А при цьому історія про діда може бути 100% правдою, а розповідь про Олександра – найчастішою вигадкою. Ну і що? Ваш дід авторитет лише для вас, а Олександр для всіх. Про нього в підручниках пишуть, тому й переконує. Ну і загалом, посилання на історичні прецеденти, ну так само, як і на цитати великих мислителів чи успішних історичних діячів, роблять нашу розповідь більш переконливою. Думаю, з дуже розумними це не спрацює. Розумний вам відповість, що чхати хотів на те, що думав з цього приводу Аристотель 2000 з гаком років тому. Йому давай логічно бездоганне обґрунтування, причини, наслідки, докази. Але ж розумних насправді небагато. Ми ж з вами погодились, що ми пересічні. А таких цитати та аналогії переконують цілком. Авторитет тисне. А де їх брати? Зрозуміло, де, у минулому. Аргумент номер 5. Хоч як крути, історія людства – це величезний досвід, який полегшує нам життя. Ну, це не схоже на досвід лікаря, який здатен за наявними симптомами поставити точний діагноз.
Це не схоже й на досвід автослюсаря, який може за звуком двигуна визначити проблему, а потім швидко та якісно її усунути. Швидше всього це можна порівняти з досвідом шахіста. Ми знаємо, що для того, щоб стати успішним шахістом, необхідно вивчити і запам'ятати величезну кількість зіграних раніше партій. Для чого? А для того, щоб уникнути помилок, які хтось і колись вже припустився. Тому дебюти, а це перші 10-15 ходів, грають швидко, вони добре вивчені та опрацьовані. Їх грали багато разів, виявили всі помилки та виробили найкращий варіант. Тому у дебюті досвідчені шахісти витрачають на хід у середньому в 5-7 разів менше, ніж у міттельшпілі, ну тобто на етапу розвитку партії. Чому? Та тому що впевнені, що коли ти розігруєш класичний дебют, ти застрахований від будь-яких неприємностей. Те саме і в історії. Знання минулого, швидше за все, не гарантують тобі 100% успіху в будь-яких починаннях. Або, говорячи термінологією шахів, вона не скаже тобі, куди ходити, але може застерегти від помилок, підскаже, куди ходити точно не слід. Історія дає нам приклади, як не треба діяти. Вона переконує нас у тому, що розвиток подій не є неминучим. Вона дає нам варіанти. Ви скажете, що історія все одно нічому не вчить, і що люди, включаючи правителів та візіонерів, продовжують наступати на граблі, навіть якщо мають перед собою приклади та застереження. Ну що тут скажеш, чуваки, геніальних шахістів теж не те, щоб дуже багато. Щось подібне говорив і Клаузевіц у своїй знаменитій книжці про війну. Сама собою історія, каже він, є лише довга череда розповідей про війну та битви. Вони складаються в теорію, яка сама складається із розуміння принципів та стратегій, які застосовувались в різний час, в різних місцях і різними людьми. Теорія дає нам можливість від чогось відштовхнутись, а не блукати у темряві напередодні вирішальних дій. Вона допомагає нам скласти план, який спирається на минуле, прив'язаний до сьогодення та спрямований на досягнення певної мети в майбутньому. А для цього потрібне навчання, і насамперед на помилках минулих поколінь. Для мене ж найцікавіше, і це стосується не лише історії, спостерігати за тим, як люди ухвалюють рішення, чим керуються, як прораховують варіанти, як змінюють рішення з розвитком подій. Досвід успішних бадьорить і вражає, а в концентрованому вигляді знайти цей досвід можна лише в минулому. Чому? Та тому що тільки після тривалого часу, коли знаєш результати напевно, ми можемо оцінити вірність тих чи інших рішень. І це аргумент номер 6.
Деякі розумні люди бачать у вивченні історії ту саму користь, яку шукає людина, що звертається до психолога. Психоаналітик шукає у минулому людині, переважно в її далекому дитинстві, якісь події чи травми, які негативно впливають на психіку. А коли знайшов їх, то за допомогою певних технік намагається їх нейтралізувати та полегшити пацієнту існування. Те саме історик. Багато народів страждають від невлаштованості та невміння створити комфортне для проживання суспільство. Потрібно покопатись в історії, знайти причини, розробити методи лікування, послабити хватку минулого, одним словом, звільнити націю від хронічних недуг. Особисто я скептичний щодо психологів, але версія гарна. Зарахуємо як аргумент номер 7. На цьому все, я вичерпався. Інших аргументів, які говорили про користь вивчення історії, в мене нема. Може, ви підскажете, буду вдячний. У наступній частині планую поговорити про те, чи є шкода від вивчення історії. Щоб не пропустити, підпишіться на канал. Лайки з коментами теж ніхто не скасовував. Побачимось.